На сьогодні група рятувальних робіт аварійної частини проводить роботи щодо демонтування та прибирання аварійних конструкцій будівель в районі Північної Салтівки. На сьогодні працюємо у дев'ятиповерховому будівлі, коли в свою чергу було завдано ворожого обстрілу та понівечено поверхи від 9 до 2, які майже всі зруйновані. Наразі завданням нашого відділення є прибирання та демонтування аварійних конструкцій будівель, які можуть в свою чергу завдати оточуючим людям шкоди. І нашим завданням є мінімізування та демонтування цих конструкцій і не завдати шкоди будівлі ще більше, тому роботи проводимо з дотриманням техніки безпеки та виконанням усіх заходів, які в нас вимагають.